Всі жінки це роблять, а ти ні. Коли він так каже, то хочеться одразу дьорнути з таких стосунків, правда? Бо якщо ти хоч раз чула цю фразу, то знаєш, що вона б'є прямо в центр уразливих точок. Вона вмикає стару програму, яку тобі завантажили ще в дитинстві, тому така сильна, токсична і болюча. Але от маркетологам користуватись нею їм можна. Коли тобі кидають пред'яву, що всі жінки це роблять, а ти ні, перший імпульс – це що? Я роблю щось не так. А маркетологи кажуть: всі голять ноги, а ти ні. І ми вже біжимо в магазин. Другий імпульс – це сумнів у собі. Виникає відчуття, що ти не відповідаєш нормам, ти аутсайдерка, ти недостатня. Люди стоять в черзі за новим айфоном, а ти щось не поспішаєш. Може, у тебе зламані пріоритети? Далі приходить почуття провини. Ти відчуваєш, що підвела людину, яка це казала, і не виправдовуєш очікування. На цьому етапі з'являється бажання виправдатись і догодити. А бренд тим часом каже: ми зробимо тобі знижку, розуміємо, як тобі фінансово важко, тільки купи це навчання і продовжуй розвиватись. Фраза «всі жінки це роблять, а ти ні» настільки сильна, бо б'є одразу по двох маніпулятивних механізмах. Це порівняння, що інші кращі за тебе, і, звичайно, соціальний тиск. Якщо ти не така, ти залишишся сама. Маркетологи маніпулюють нами і цим рухають світову економіку. Вони дають нам опції витратити гроші на щось нове і приємне. І розуміння цих хитрих механізмів допомагає не купувати провину та страх бути не такою, а контролювати свої пріоритети.